Планувальник завантаження CRON. У модулі PriceMaster є вбудований планувальник завантаження прайс-листів. Планувальник дозволяє завантажувати прайс-листи в автоматичному режимі за розкладом. Для того, щоб планувальник працював, потрібно зробити невелике налаштування самого модуля і вашого хостингу. Для початку перейдемо до основних налаштувань модуля. Спочатку встановимо секретний ключ доступу для запуску файлу. Цей ключ потрібен, щоб запобігти несанкціонованому доступу до запуску файлу завантаження. Ви можете вводити будь-який ключ, що складається з цифр і букв латинського алфавіту. Після введення ключа натисніть кнопку «Зберегти», щоб зберегти налаштування. Після цього в блоці з налаштуваннями планувальника буде сформовано шлях до файлу запуску планувальника на вашому сервері, що складається зі шляху до файлу та секретного ключа. Далі вам потрібно налаштувати на вашому хостингу запуск файлу за розкладом. Для цього вам потрібно створити завдання CRON, яке запускатиме файл за розкладом. Як це зробити, ви можете дізнатися з документації вашого хостинг-провайдера або звернеться в технічну підтримку вашого хостингу. Ви можете встановити будь-яку періодичність запуску файлу завантаження в залежності від ваших потреб, але рекомендується встановити запуск файлу один раз на 5 хвилин. Таким чином, файл на хостингу буде запускатися кожні 5 хвилин і перевіряти, чи є прайс-листи, які необхідно завантажити в даний момент. Після того, як ви на хостингу встановите періодичність запуску файлу, вам потрібно буде внести в налаштування модуля вираз CRON так само, як і на хостингу. Cron-вираз – це рядок, в якому міститься інформація про періодичність запуску файлу. Далі потрібно вказати максимальний час виконання PHP скрипта, який запущено за допомогою cron завдання. Час вказується за секунди. Цю інформацію ви можете дізнатися з документації вашого хостинг-провайдера або звернеться в технічну підтримку. Після цих налаштувань модуль розумітиме час виконання скрипту та періодичність запуску файлу на хостингу, а також зможе коректно відображати розподіл завантажень за часом на часовій шкалі на вкладці «Планувальник».
Далі ми можемо розпочати налаштування планувальника завантаження прайс-листів. Для цього перейдемо в редактор прайс-листів, виберемо будь-який прайс-лист, в якому необхідно налаштувати автоматичне завантаження, перейдемо в налаштування завантаження на вкладку «Крон». Включаємо планувальник завантаження прайс-листа, після чого з'явиться інтерфейс для налаштування періодичності запуску прайс-листа. Інтерфейс складається з поля з крон виразом, який автоматично формуватиметься після вибору значень у блоці для налаштування періодичності виконання. Блок налаштування періодичності складається з 5 колонок, в яких можна вказати хвилину, годину, день місяця, номер місяця та номер дня тижня. У кожній колонці можна вибирати як одне і кілька значень. Також є блок, у якому будуть показані 10 найближчих дат запуску прайс-листа. Далі ми розглянемо кілька прикладів налаштування періодичності. Наприклад, ми хочемо, щоб наш прайс-лист завантажувався кожен день о 12 годині дня. Для цього вибираємо в колонці «Хвилина» значення 0, у колонці «Година» значення 12. Після кожного вибору значення буде формуватися крон-вираз і буде показано 10 найближчих дат запуску прайс-листа. Як бачимо в блоці, показано 10 найближчих дат запуску прайс-листа о 12 годині кожного дня. Тепер зробимо так, щоб прайс-лист завантажувався двічі на день о 12 годині дня і о 12 годині ночі. Для цього потрібно вибрати в колонці годину значення 12 і 0. Далі зробимо так, щоб прайс-лист завантажувався тільки в будні дні тижня. У днях тижня вибираємо значення з одиниці по п'ятірку, тобто з понеділка по п'ятницю. Далі на головній панелі перейдемо на вкладку «Планувальник». Тут на часовій шкалі буде відображено наступні дати запуску всіх прайс-листів, які налаштовані на автоматичне завантаження. Як бачимо, тут є тільки один налаштований нами прайс-лист і його наступна дата запуску о 12 годині ночі. Для прикладу, зробимо завантаження нашого прайсу щодня о 12 годині ночі і налаштуємо ще два прайс-листи на автоматичне завантаження, які будуть запускатися в 15 хвилин першої ночі та в 30 хвилин першої ночі.
Як бачимо тепер, на тимчасовій шкалі відображено всі три прайс-листи, які налаштовані на автоматичне завантаження. При наведенні миші на прайс-лист відобразиться докладна інформація про дату запуску та час його виконання. Загалом ми розібрали всі основні моменти налаштування планувальника завантаження прайс-листів. Тепер ви можете налаштовувати автоматичне завантаження прайс-листів та розподіляти їх за часом на часовій шкалі.